За що українцям можуть заблокувати картку ПриватБанку? В Україні банки блокують рахунки клієнтів через порушення правил фінансового моніторингу. Крім того, розірвати договір, наприклад, можуть через відсутність ідентифікації клієнта. Зазвичай у договорах вказують, що банк має право за власною ініціативою та письмово попередивши клієнта закрити рахунок, якщо 12 місяців не було ніяких операцій після смерті клієнта і немає залишку коштів на рахунку. Якщо клієнт порушив свої зобов'язання згідно з договором, наприклад, не актуалізував дані. Якщо співпраця може призвести до фінансових збитків, погіршення іміджу банку, якщо клієнт обдурив банк, наприклад, надав недостовірні дані, якщо клієнт використовує рахунок не для власних потреб, якщо діяльність клієнта суперечить законодавству, за наявності підстав, передбачених законодавством з питань фінансового.